Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі.
Розділ шостий. Служниця, яка коштувала їм недешево. Через кілька днів Бруно лежав на ліжку у своїй кімнаті, дивлячись на стелю над головою. Білий тиньк потріскався і відвалювався шматками. На відміну від тиньку в берлінському будинку, який ніколи не відколювався і поновлювався щоліта, коли мати запрошувала малярів. Того конкретного полудня він лежав там і дивився на криві тріщини, звужуючи очі, аби побачити, що там ховається за ними. Йому здавалося, що між тиньком і стелею живуть комахи, які відколюють його, побільшують тріщини, намагаючись вибратися назовні і побачити вікно, крізь яке вони могли б утекти з будинку. Ніщо не хотіло залишатися вгеть звідси, навіть комахи. «Усе тут жахливе», – голосно сказав він, хоч поблизу не було нікого, хто б міг його почути. Але, промовляючи ці слова, він почувався трохи краще. «Я ненавиджу цей дім, ненавиджу свою кімнату і ненавиджу навіть тинк і фарбу. Я ненавиджу тут усе, абсолютно усе». Щойно він закінчив говорити, у двері з'явилася Марія, несучи оберемок випраного, висушеного й випрасуваного одягу. Вона завагалася на мить, коли побачила Бруно, але потім ледь нахилила голову і мовчки пройшла до гардероба. «Привіт», – сказав Бруно, хоч розмовляти зі служницею було не тим самим, що гомоніти з кількома друзями, та поблизу не було нікого іншого, тому розмовляти з нею мало набагато більше глузду, ніж розмовляти з самим собою. Гретель ніде не було видно, і він почав боятися, що сестра збожеволіла від нудьги. «Привіт, паничу Бруно», – спокійно сказала Марія, відокремлюючи його сорочки від штанів та спідньої білизни і кладучи їх у різні шухляди на різні полиці. «Я сподіваюся, тобі не подобається наше нове житло так само, як і мені», – сказав Бруно, і вона обернулася до нього з таким виразом, ніби не зрозуміла, що він мав на увазі. «Ось тут», – пояснив він, сідаючи й озираючись навколо. «Геть усе тут, воно жахливе, хіба не так? Думаю, ти теж ненавидиш його». Марія розтулила рота, аби щось сказати, а потім стулила його так само швидко. Здавалося, вона ретельно обмірковує свою відповідь, підбираючи слушні слова, готуючись їх промовити, а потім відкидає їх узагалі. Бруно знав її майже протягом усього свого життя. Вона прийшла працювати до них, коли йому виповнилося лише три роки, і між ними здебільшого були добрі взаємини, але вона ніколи не згадувала про те, як їй жилося раніше.
Вона лише робила свою роботу, поліруючи меблі, перучи одяг, допомагаючи з ходінням по крамницях і приготуванням їжі, іноді відводила його до школи і забирала звідти, хоч робила це переважно тоді, коли йому було вісім років. Коли йому виповнилося дев'ять, він вирішив, що досить дорослий, аби ходити туди й назад самому. «Отже, тобі тут не подобається», – сказала вона нарешті. «Подобається», – відповів Бруно, засміявшись. «Подобається!» – повторив він, але тепер уже голосніше. «Звичайно, мені тут не подобається, тут жахливо, тут немає чого робити, немає з ким поговорити, немає з ким погратися. Ти ж мені не скажеш, ніби ти рада, що ми сюди переселилися?» «Мені дуже подобався сад біля будинку в Берліні», – сказала Марія, відповідаючи на інше його запитання. Іноді пополудні, коли день був теплий, я любила сидіти там на сонечку і обідати під вербою біля ставка. Там було багато дуже гарних квітів, чудові пахощі. Бджоли літали над квітами і ніколи не турбували вас, якщо ви їх не тривожили. «Отже, тобі тут не подобається?» – запитав Бруно. «Тобі тут так само погано, як і мені?» Марія спохмурніла. «Це неважливо», – сказала вона. «Що неважливо?» «Що я думаю?» «Оближ, це звичайно ж важливо», – роздратовано сказав Бруно, так наче вона вмисне не хотіла погодитися з ним.
Ти ж частина нашої родини, хіба ні?
«Я не певна, що твій батько погодиться з цим», – сказала Марія, дозволивши собі усмішку, бо була зворушена його словами. «Зрештою, тебе привезли сюди проти твоєї волі, як і мене. Якщо ти мене запитаєш, то ми перебуваємо в одному човні, і він протікає». На мить Бруно здалося, зараз Марія скаже йому, що вона насправді думає. Вона поклала решту одягу на ліжко, і її руки стискалися в кулаки, ніби щось страшенно її розгнівало. Рот у неї розтулився, але так і завмер на мить, ніби вона злякалася тих речей, яких може наговорити, коли дозволить собі почати. «Будь ласка, Маріє, поділися зі мною своїми думками», – попросив Бруно. «Бо, може, якщо ми всі будемо однакової думки, ми зможемо переконати батька, щоб він відвіз нас назад додому». Кілька митей вона дивилась кудись убік, а тоді сумно похитала головою, перш ніж знову обернутися до нього. «Твій батько знає, як для нас має бути краще», – сказала вона. «Ти повинен довіряти йому». «Але я не переконаний, що довіряю йому», – сказав Бруно. «Мені здається, він припустився жахливої помилки». «Тоді це помилка, з якою ми повинні жити». «Коли я роблю помилки, мене карають», – наполягав Бруно, роздратований, що правила, які застосовуються до дітей, схоже, ніколи не застосовуються до дорослих, попри те, що вони ж таки їх вигадують.
«Дурний батько», – сказав він, глибоко зітхнувши. Очі Марії широко розплющилися, і вона ступила крок до нього, на мить прикривши долонями рот від жаху. Вона розглянулася навколо, аби переконатися, що ніхто їх не слухав і не чув, як щойно висловився Бруно. «Ти не повинен так говорити», – сказала вона. «Ти ніколи не повинен казати щось подібне про свого батька». «А чом би й ні?» – промовив Бруно. Він був трохи засоромлений, що сказав таке, але останнє, що він хотів би робити, це сидіти й одержувати нагінку, тоді як усім байдуже до його думок. «Бо твій батько хороший чоловік», – сказала Марія. «Дуже хороший чоловік, він дбає про нас усіх. Привозить нас невідомо куди, ти хочеш сказати. І це означає, що він дбає про нас?» «Твій батько зробив багато чого доброго», – сказала вона. «Багато речей, за які ти можеш пишатися ним. Якби не твій батько, то де я тепер була б?» «Думаю, ти була б у Берліні», – сказав Бруно. «Працювала б у пристойному домі, їла б свій обід під вербою і не зважала б на бджіл». «Ти не пам'ятаєш, коли я прийшла до вас працювати?» – спокійно запитала вона, на мить присівши на краєчок його ліжка, чого ніколи не робила раніше. «Та як ти можеш пам'ятати? Ти мав лише три роки. Твій батько взяв мене до себе і допоміг мені, коли я потребувала його допомоги. Він дав мені роботу, дім, їжу. Ти не можеш собі уявити, що означає не мати їжі. Ти ніколи не був голодний, чи не так?» Бруно спохмурнів. Він хотів сказати, що йому трохи хочеться їсти зараз, але натомість він подивився на Марію і уперше усвідомив, що він ніколи не розглядав її як особу зі своїм життям, з власною історією. Зрештою, вона ніколи не робила нічого іншого, наскільки він знав, окрім праці служницею в його родині. Він навіть не був переконаний, що колись бачив її в іншому одязі, аніж її однострій служниці. Та коли він про це подумав, то мусив визнати, що в її житті було багато чогось іншого, аніж догляд за ним та за його родиною. У її голові, либонь, формувалися думки, як і в його власній. Їй, мабуть, бракувало певних речей, друзів, яких би вона хотіла знову побачити, так само, як і він. І вона, мабуть, щоночі плакала, як плакав би й він, якби не був такий дорослий і хоробрий. Вона була також дуже гарна. Він це помітив і відчув себе досить дивно. «Моя мати знала твого батька, коли ще він був хлопчиком твого віку», – сказала Марія через кілька хвилин. «Вона працювала у твоєї бабусі. Вона була її костюмером, коли бабуся була молодою і гастролювала Німеччиною. Вона готувала одяг для концертів, прала його, прасувала, лагодила. То були чудові сукні. А як вона шила, Бруно! То були справжні витвори мистецтва. Сьогодні таких костюмерів ти вже не знайдеш».
Вона похитала головою і усміхнулась своїм спогадам, а Бруно терпляче слухав. Вона домагалася, щоб сукні були викладені й готові, коли твоя бабуся приходила у свою костюмерну перед виступом. А після того, як твоя бабуся перестала виступати, моя мати, звичайно, зберегла з нею дружні взаємини і одержувала від неї невеличку пенсію, але часи тоді були тяжкі, і твій батько запропонував мені роботу, хоч раніше я ні в кого не працювала. Через кілька місяців моя мати тяжко захворіла і потребувала лікарняного догляду, і твій батько все влаштував, хоч і не мусив цього робити. Він заплатив за все зі своєї кишені, бо вона була подругою його матері, і узяв мене у свою родину з цієї самої причини. А коли вона померла, він оплатив усі видатки на її похорон. Тож ніколи не називай свого батька дурним, Бруно. Принаймні при мені, я тобі не дозволяю. Бруно прикусив губу. Він сподівався, що Марія стане його союзником у кампанії за повернення до колишнього будинку, але тепер побачив, де справді перебувала її прихильність, і мусив собі зізнатися, що відчув гордість за свого батька, коли почув цю історію. «Ну що ж», – сказав він, неспроможний придумати, що йому сказати б тепер розумне. «Гадаю, він учинив добре». «А тож», – підтвердила Марія, підводячись і підходячи до вікна, того самого, з якого Бруно міг бачити хатини та людей поблизу них. «Він був дуже добрий до мене тоді», – спокійно провадила вона, виглянувши у віконце і подивившись, як люди та солдати займаються своїми справами вдалині. «Він має багато доброти у своїй душі, справді має, і тому я дивуюся». Її голос зламався, коли вона подивилася на тих людей, і Бруно здавалося, що вона зараз заплаче. «З чого ти дивуєшся?» – запитав він. «Дивуюся, чому він, як він може...» «Як він може що?» – наполягав Бруно. Унизу гримнули двері, і відлуння так гучно розлетілося будинком, наче гарматний постріл. Бруно підстрибнув, а Марія стиха зойкнула. Бруно почув важкі кроки, які наближалися до них, гупаючи сходами швидше і швидше, і він шаснув у ліжко, притиснувся до стіни і подумав зі страхом, що ж тепер може відбутися. Він стримав подих, але то була тільки Гретель. Безнадійний випадок. Вона просунула голову в двері і здавалася здивованою, побачивши, що її брат та домашня служниця захопилися розмовою. «Що тут відбувається?» – запитала Гретель. «Нічого», – сказав Бруно. «Чого тобі треба? Забирайся геть». «Сам забирайся», – відповіла вона, хоч це була його кімната, а тоді обернулася, щоб подивитися на Марію, підозріло звузивши очі. «Маріє, набери мені у ванну води».
Чому ти не можеш сама набрати собі води? Сердито запитав Бруно. Тому що вона наша служниця, сказала Гретель, дивлячись на нього. Для цього вона тут і перебуває. Вона тут перебуває не для цього, закричав Бруно, підхопившись на ноги і підходячи до сестри. Вона не для того тут, аби щось робити для нас, а надто те, що ми спроможні зробити самі. Гретель подивилася на нього таким поглядом, ніби він збожеволів, а потім глянула на Марію, яка швидко кивнула головою. Звичайно, міс Гретель, сказала Марія, я лише складу одяг вашого брата і прийду до вас. Не затримуйся, грубо кинула Гретель. На відміну від Бруно, вона ніколи не замислювалася про те, що Марія теж має власні почуття, перш ніж зачинити за собою двері і піти до своєї кімнати. Марія не провела її поглядом, але її щоки порожевіли. Я все-таки думаю, що він припустився жахливої помилки, сказав Бруно, поміркувавши кілька хвилин, чи не попросити пробачення за поведінку сестри, але не був певен, годиться так робити чи ні. У таких ситуаціях Бруно завжди почувався дуже ніяково, бо у своєму серці він знав, що немає причин бути нечемним до якихось людей, навіть якщо вони працюють на тебе. Зрештою, існувала така річ, як добрі манери. Навіть якщо ти так думаєш, ти не повинен казати це вголос, швидко промовила Марія, підходячи до нього і дивлячись так, ніби хотіла навернути його до здорового глузду. Пообіцяй мені не робити цього. Але чому? Запитав він, спохмурнівши. Я сказав лише те, що я почуваю. Мені це дозволено, хіба ні? Ні, сказала вона, не дозволено. Мені не дозволено казати те, що я почуваю? Недовірливо повторив він. Ні, наполягала вона. Її голос лунав тепер різко. Ліпше мовчи про це, Бруно. Ти знаєш, скільки проблем можеш створити? Для нас усіх. Бруно витріщився на неї. Було щось таке в її очах, така гостра тривога, якої він ніколи в них не бачив, і це стурбувало його. Ну, знаєш, промурмотів він, підводячись, бо йому несподівано захотілося відійти від неї. Я лише сказав, що мені тут не подобається, от і все. Я лише намагався поговорити з тобою, поки ти складала мій одяг. Я не обмірковував, як мені втекти звідси чи щось таке. Хоч не думаю, що якби я справді звідси втік, то хтось би осудив мене за це. Але ж ти до смерті налякав би своїх матір та батька, сказала Марія. Бруно, якщо ти маєш якийсь глузд у голові, ти залишишся спокійним, зосередишся на своїх шкільних уроках і робитимеш те, чого вимагає від тебе батько. Ми мусимо берегтися, поки все це закінчиться. Принаймні, я так думаю. Що ми можемо робити ще крім цього? Ми не спроможні вплинути на хід подій.
Несподівано і невідомо чому Бруно відчув гостру потребу заплакати. Він украй здивувався цьому бажанню і дуже швидко блимнув кілька разів, аби Марія не зрозуміла, як він почувається. Коли він знову зустрівся з нею поглядом, то подумав, що, можливо, того дня в повітрі було щось дивне, бо в її очах також збиралися сльози. Хай там як, а він тепер почувався дуже ніяково, тому обернувся до неї спиною і рушив до дверей. «Куди ти йдеш?» – запитала Марія. «На двір», – сердито відповів Бруно, – «якщо тобі є до цього діло». Він йшов повільно, але потім прискорив швидкість, наблизився до сходів і швидко побіг униз, несподівано відчувши, що якщо він швидко не покине дім, то може знепритомніти. І через кілька секунд він був уже на дворі і почав бігати туди й назад по під'їзній дорозі, прагнучи робити щось активне, аби відчути втому. Удалині він бачив ворота. Вони відчинялися на дорогу, що вела до залізничної станції. Звідти можна було дістатися додому, але думка про те, щоб побігти туди, утекти й залишитися самому без нікого поруч, була йому навіть неприємніша за думку про те, щоб залишитися тут.